Ідея організації курсу церковного співу зародилася вже дуже давно. І це була нагальна потреба для всіх наших громад екзархату. Адже в наших громадах є багато здібних і співучих людей. Але, на жаль, вони не мали можливості вивчати наш церковний спів. І от нарешті цей момент настав. Вперше в історії нашого екзархату ми провели і успішно завершили курс церковного співу.
В програмі даного курсу його основою було вивчення воскресних гласів, анафори Василія Великого, акафіст до Богородиці, Самуїлки, а також канон до Андрея Критського. Також ми додатково вивчали чин панахиди, різні пісні, страсні, до Христа, богородичні, а також пісні перед святою літургією.
І ось настав кульмінаційний момент – наш з'їзд. Я щиро дякую отцям Михайлу та Василю за те, що дали змогу нам зібратись родиною за молитвою в колі. Спів – це унікальний дарунок від Бога. Це те, що є у кожного, це те, що нас єднає тут. А музика – найкращий спосіб самовираження для людини.
В цьому курсу церковних співів взяли також участь п'ятеро семінаристів, які навчаються в римо-католицьких семінаріях в Італії, в місті Лоді. І для нас це було дуже важливо ознайомитися з нашим літургійним співом і познайомитися з нашою традицією візантійською, яка є дуже багата на спів, тому що ми це не можемо вивчити в семінарії в італійській. Це спів. Святий Августин казав, що хто співає, той молиться двічі. І ці курси допомогли нам це зрозуміти, коли ми вивчали наші піснеспіви, вивчали канон Андрея Критського, різні також пісні літургійні. Спів – це щось таке, що підносить твоє серце до Бога, що преображує тебе. І також цей курс був хорошою можливості зустрітися нам, українцям, онлайн, але також зустрітися на цьому з'їзді і робити такі дружні відносини між собою і знайомитися з новими людьми.
Вперше в історії нашого екзархату ми провели і успішно завершили курс церковного співу. Ми зробили його у форматі онлайн, зважаючи на нашу географію. І я щиро дякую Богові, що це справді вдалося зробити ефективно.
Те, що сказав мені отець диякон, який був основним викладачем цього курсу, не може не тішити. Кожен здобув багато чого, бо, прийшовши на цей курс, дехто не знав, чи він зможе до кінця, я би так би сказати, витримати це все навантаження, бо треба було насправді вивчити дуже багато наспівів, треба було дуже багато працювати, але люди це зробили з любові до Бога, з любові до своїх громад, в яких Слово Боже буде проспіване. Буде проспіване не просто так, а згідно всіх вимог нашої візантійської традиції.
Всечесніший та люблячий отче дияконе Юрію, від імені всієї нашої групки церковних співців дозвольте вас сьогодні привітати та подякувати за грандіозне проведення нашого онлайн-курсу. По-різному стелиться доля людини, у різні дороги у майбуття, для Божої слави й добра України ви присвятили своє життя. Ми щиро вдячні Богові за вас, за вашу працю і священиче слово, за те, що все знаходили ви час до нас онлайні навідуватися знову і знову. Хай образ Божий у душі вам сія, Христова віра множиться з роками, а ваше добре й дороге ім'я, як символ віри, буде поміж нами. І сьогодні у це свято щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.